А чи відомо вам, що Т Ц К може вручати повістки і на роботі, і за місцем вашого проживання? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Шолковою та командою kadroland, яка запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а я починаю. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив у Телеграм про зміни до законодавства щодо мобілізації, які стосуватимуться нововведень у перевірці військово-облікових документів. Пан Лубінець звертає увагу на можливі зміни в законодавстві і наводить інфографіку щодо порядку перевірки військово-облікових документів і порядку вручення повісток. Отже, документи у чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років можуть перевіряти будь-де. Так само і вручати повістки можуть в будь-якому місці. Багатьох хвилює, що Т Ц К і поліція можуть перевірити військово-облікові документи та вручити повістки і дома, і в офісі. Чи дійсно це так? Це дійсно так. Повістка може бути вручена і в офісі, і в оселі. Але далі будуть і хороші новини, проте спочатку розглянемо порядок перевірки документів. Як відбувається ця процедура? Представники Т Ц К чи поліцейські повинні назвати своє прізвище, ім'я по батькові та посаду. Процес пред'явлення та перевірки документів здійснюється із застосуванням фото чи відеофіксації. Якщо військово-облікових документів немає або є неналежний документ, то представники Т Ц К чи поліції запропонують особі прослідувати до Т Ц К. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли б побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Який військово-обліковий документ можна вважати неналежним? Наприклад, якщо у особи, що старше двадцяти п'яти років, є лише приписне посвідчення і немає електронного ВОД у Дії чи Резерв Плюс, або в електронному ВОД немає військового звання і військово-облікової спеціальності. Проблемним будуть вважати і такий документ, в якому стоїть відмітка про зняття з військового обліку. В усіх цих та деяких інших випадках запропонують прослідувати до Т Ц К, а в разі відмови поліція може затримати і доставити особу до Т Ц К проти її волі. Щодо вручення повісток, то їх можуть вручити у будь-якому місці. Проте у осіб, які вручають повістки, обов'язково повинно бути службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, з підписом голови адміністрації і мокрою печаткою. Відмова від отримання повістки буде зафіксована актом відмови і військовозобов'язаний буде затриманий і доставлений до Т Ц К. А тепер кілька хороших новин. По-перше, затримання не можуть здійснити представники Т Ц К, це можуть зробити лише поліцейські. По-друге, затримання обов'язково оформлюється протоколом. Про таке затримання повинні повідомити родичів на вимогу затриманої особи, ще й роботодавця.
Повістку дійсно можуть вручити і дома, і в офісі, але у вас немає обов'язку впускати в свою оселю представників Т Ц К і поліції, а у роботодавця немає обов'язку впускати вказаних осіб на територію або в приміщення підприємства, окрім випадку проведення перевірки стану військового обліку. Також нагадаємо, що з минулого тижня повістки надсилаються через Укрпошту. Як це відбувається і коли така повістка вважається врученою, про це ми вже розповідали в нашому ролику, посилання на яке є в описі до цього відео. А ще приєднуйтесь до безкоштовного вебінару двадцять сьомого вересня. Зареєструватися можна також за посиланням в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглянути безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, то вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!